Всім добрий день. 24 квітня 25 року. Заїхала така до нас сьогодні обновочка. Соняшникова жатка. 7,4 захватом. Виробник ТОВ Олександрійська машинобудівна група, місто Олександрія. Дата виготовлення 28.03.25 року. Ну, така жаточка добротно зроблена. Добротно зроблена. Нема нічого лишнього. Стоїть шумахер з цієї сторони. Один ремінь, один цеп з лівої. Стоїть один карданчик привід. Такі ось для зберігання опори чудові, на які вона спирається. З правої сторони привод мотовила, запасна коса в комплекті. Отака то фіксатор такий. Непогано вона зроблена. Метал такий добротний. Бо в нас на зерновій на ерки ще ті ліфтера бердянські. Ну, їх ще тоді як замовляли, то замовляли одне, а приїхало зовсім інше. Колись я знімав там відео.
Тут стоїть мотовило в серединці. Ще так направляючий. Як нам з товаришем привозили ті ліфтера, заказували John Deere кейс, то приїхало все воно однакове із гамняного металу. В общем. То таке. Так що, ну, отаке коротке відео. Бо давно ми нічого не знімали. Дуже немає натхнення знімати. А так, вирішили поділитися. Подивимося, дай Бог. Ну, відгуки у нас тут знайомого є тако, то відгуки дуже чудові. Хлопці довольні, що так придбали. Та й ми на неї колись давно дивилися ще в Кропивницькому на виставках. Ми не раз до неї підходили, ми за нею дивилися, слідкували. Ну, тоді вони трошки там інші були, та вже в них більш таке, ну, добротно зроблено. Все. Всім дякую. До нових зустрічей.